Вітаю на моєму каналі, я Olha Makarova і я про Інстабренд. Сьогодні піднімемо з вами тему дії, які треба зробити в 2025 році для того, щоб процвітати. Саме цікаве це те, що кожен з нас думає, що шлях – це складніше. А насправді саме складне, що може статися з вами, це саме почати. І друге по складності – не кинути. Тому що шлях, який ми проходимо, це ті перепони, які допомагають нам зростати, це якісь нові ноу-хау, друзі, знайомі, якісь ствердження, щось, що відбувається для того, щоб ти точно дійшов до кінця, здобувши неймовірно класний досвід. Тренд і те, що буде відбуватися в цьому році, це ваша сфера, ваш навик плюс час, якраз приведе до досвіду і просування. Дивіться, сфера, навик, час призводять до успіху і вашого просування бізнесу або вас як особистості. Що для цього треба зробити? Всі зараз бачать, що блогери вчать: обери свою нішу, обери свою сферу. А що робити, якщо ти давно знаєш, хто ти і про що ти? Далі таке поняття, як навик, який ти якраз і позиціонуєш. І тобі потрібен час для того, щоб люди зрозуміли, хто ти і про що ти. Тому що тільки знати це, це не означає, що інші знають. Тому потрібен час для того, щоб людей познайомити з твоїми навичками, з твоїм досвідом і побудувати довіру, яка якраз і просуває тебе і твій бізнес. Саме-саме-саме популярне – це швидкість і довіра. Але якщо ви подивитесь, то хто б не казав, там місяць, два, три, у вас буде там така-то сума грошей. Насправді це працює не так. Є застаріла фраза: ти спочатку працюєш на авторитет, потім сам той авторитет вже працює на тебе. Тобто ти маєш робити певні речі, формувати свою особистість так, щоб де б ти не з'являвся, про тебе знали конкретно, хто ти, хто зайшов в зал. Тому твоя швидкість – це твій тембр, це, знаєте, як марафонець. Ми знаємо з вами, що для того, щоб бути марафонцем, треба розуміти, яка відстань, треба розуміти, які сили в мене для цього є, які навички, і потім збалансувати, щоб дійти до кінця і бажано ще дійти першим. Так от, для того, щоб будувати свій бізнес і свій інстабренд, треба розуміти, що я хочу мати. І саме бренд, він не будується за один місяць. Я знаю, що багато коучів зараз кажуть: закрийся від людей на місяць і подивись, що буде. Давайте зізнаємось чесно. Для того, щоб зробити гарне тіло, Зараз багато блогерів показують лайфстайл в цьому питанні. Навіть одного року мало. Тобто в середньому це 2-3 роки для того, щоб показати хороший, непоганий результат. Скажіть, будь ласка, а як ви хочете за 2-3 місяці в просуванні свого бізнесу через будь-які соцмережі зробити квантовий стрибок? Це можливо разово. Ну, пощастить два рази. А далі відбувається цікава штука. Саме тому я й пишу зараз це відео, тому що ми з командою проаналізували, хто до мене приходить найчастіше. Найчастіше це люди, які зробили в легкості 10, 20, 50, максимум 100 тисяч підписників. Чому? Тому що це був азарт, це був якийсь хайп, а далі ступор. Ступор півроку, рік, два і немає зросту. Чому немає? Тому що людина зрозуміла, як зробити підписників, але не розуміє, як їх монетизувати, що з ними далі робити. Мало того, зараз ви бачите, дуже багато теж є цікавих роликів, реклам гуляє, коли людина була коміком, робила рекламу, там всяке-всяке, а сьогодні хоче продавати курси по відеомонтажу, як зробити креативний ролик і тому подібне. Наприклад, людина, яка навпаки, я знаю одну людину, яка 10 років, як я веду одну сферу, а ця людина вела постійно про саме SMM. І більше це було саме про відео, як правильно будувати кадри, як робити цікаві моменти, атмосферу, більше про атмосферу. Сьогодні ця людина додає в свій продукт те, що їй не притаманно, але їй хватає розуму взяти людину, яка в цьому шарить. Ми з вами зачастую хочемо понести іншу роль. І потім дивимося, що не виходить. А тому що це, знаєте, як історія про стюардесу в літаку. Ти заходиш в літак, ти пасажир, ти сідаєш на своє місце, але ти бачиш, що стюардеса зашивається, ти починаєш їй допомагати. Ти допоміг там, сям, все зробив, нарешті ти сідаєш, пристібаєшся, літак починає злітати, і тобі так раз по плечу, тик-тик-тик, а подайте мені там ще щось. Ти змінив фокус від пасажира до робітника. Якщо ти власник бізнесу або ти хочеш бути блогером, ти маєш розуміти, що в тебе є те, що ти маєш робити. Все інше ти маєш або віддавати, або не робити, або шукати підтримку бартерну і так далі. Тоді в тебе це вийде. Але коли ти все тягнеш на собі, коли ти намагаєшся бути одним п'ятим двадцятим, в тебе не вийде. І от хотілося, щоб ви розуміли, що швидкість залежить від того, наскільки ви на себе потягнете, Скільки непотрібного ви будете робити, що буде тягнути вас в результаті назад, не давати вам рухатись вперед. Тому ми починаємо рік з того, що ми вже запланували ще на кінці 2024 року. Хто зі мною спілкується, знає, що ми ще в листопаді аналізуємо колесо балансу і в кінці листопада, на початку грудня плануємо 25 рік. Тому що 24-й він закінчиться по тим планам, сферам. А що далі? А який аналіз? У мене плани прописані на 2-3 роки вперед. Але я все одно роблю аналіз, тому що деколи треба щось змінити. Я бачу, що сталося трошки направлення не туди, і я розумію, що мені треба перетрансформувати, щось переробити і побачити фокус в іншому. Якщо ми не робимо цей аналіз, ми продовжимо рухатись, а потім через 2 роки такі: йо, а що сталося? Я взагалі тут опинився? Для того, щоб такого не було, треба вміти аналізувати, приймати виклики і бути гнучким для себе, але не поощрять свою лень. Хорошо. Коли ми з вами робимо цей аналіз, ми зазвичай, знаєте, як ставимося до людей. Ну, вони ж сильно розумні, вони сильно правильні, вони там ще якось, да? Але, знаєте, питання не в правильності і не в синдромі відмінника. Питання в тому, що взагалі я планую кудись рухати чи залишатись на місці. Якщо так, то що я для цього роблю? І повірте, саме старт – це якраз аналіз. Чому приходять до мене саме такі люди? Тому що вони на азарті, на якомусь адреналіні зробили ті чи інші речі, а далі вони в ступорі. А бізнес хочеться розвивати. А хочеться сьогодні вже заробляти не 5 тисяч доларів, а 10. Не 10, а вже хоча б там 30-40. Да? І от коли ти про це починаєш думати, ти починаєш думати, що питання не в тому, куди я вкладу, там, квартиру куплю, якісь борги закрию. Це розум бідних людей. Є розум багатих людей. І коли ми говоримо про розуміння статку, ми розуміємо, що я ці гроші заробляю не тільки для того, щоб купити собі Армані або Карт'є, або ще щось. Це все понятно. Всесвіт так працює, що він дає глибину. Чому відбувається ступор? Немає глибини. Ти все, що міг, ти віддав. І люди все, тішаться тим, що ти там, не знаю, клоун, ти там, наприклад, ти був постійно розпаковщиком, да? Це хорошо. У кожного своя сфера, це круто, коли ти знаєш чітко, що ти можеш робити і чому бути корисним. Але коли ти робиш одне і те саме, ти дійсно втомлюєшся. Але ти не можеш відмовитись від того, що дає тобі вже прибуток.
Тому що потім взагалі буде і депресія, і розворот назад, і все спочатку. Тож бізнес він будується на таких кроках, коли ти навчився одне робити, починаєш друге, третє, і твій бізнес розширюється. Мало того, ти згодом за рік-два розумієш, що ух ти, а я вже інвестую в те, щоб займатися орендою житла. Ну, до прикладу, купив пару квартир і здаєш їх в оренду, да? Ти там, наприклад, доріс і ти купив собі міні-базу або міні-віллу, яку ти теж можеш здавати на різні ретріти для блогерів і так далі. Да? Ти доріс, наприклад, до того, щоб будувати своє ком'юніті і проводити різні самостійні класні тренінги, мероприємства. Це теж класно зробити свій власний бізнес-клуб. Да? Тобто я про те, що ніколи нормальна, адекватна людина не кине те, що їй приносить сьогодні гроші. Хай навіть всього це 2000 доларів. Це безглуздо. Але більшість людей для того, щоб піти в нове, кидає. Подивіться, будь ласка, всіх експертів і блогерів, яких ви знаєте. Жоден адекватний, хто вже на ринку плюс-мінус 10 років, як я, не кине свою сферу, тому що це те, що стабільно приносить дохід. Подобається це, не подобається робити вже через спустя 10 років. Але це дає дохід, і ти робиш, тому що ти знаєш, що свою частку ти хорошо візьмеш. І це вкрай важливо. Так от, що б зробити, щоб мати результат в цьому році і при тому збільшити не тільки кількість підписників, а в першу чергу свій адреналін, свій азарт, свою енергію і збільшити свої кошти. Отримати здійснення своїх бажань. І що для цього треба зробити? Треба показувати то, чим ти живеш, то, над чим ти працюєш. Сьогодні це не ноу-хау, про це говорилося вже повний 24 рік. Всі говорили, почни потроху, і це не про лайфстайл, це про цінності, друзі. Зрозумійте, що це про цінності. Лайфстайл ніколи не вмре. Але в цьому лайфстайлі з'явилася цінність, яка є вкрай важливою і яка будує довіру з аудиторією. Так от, коли ти відображаєш, наприклад, ти в цьому році вирішив піклуватися про своє здоров'я, подорожувати і, ну, до прикладу, там, ти раніше робив 5 тисяч доларів на місяць, ну, а тепер візьмеш і зробиш мінімум семірку. Це виклик, який ти трансформуєш, показуєш своїм підписникам, і вони тобі довіряють, тому що вони бачать, який шлях ти проходиш, з якими проблемами ти зіткаєшся як герой. І таким чином ти допомагаєш людям мати уяву про твою особистість, взагалі розуміння, хто ти. Також Коли показуєш шлях, який ти обрав, ти показуєш життя, яке кудись рухається. І люди обирають, а чи хочуть вони потім, там, через теж півроку, рік, два, опинитися в тому, де ти опинився. Тому що вони побачили шлях, вони побачили, де ти опинився, і кажуть: круть, я хочу повторити. І в цей момент повторити якраз і продає. Це є ключовим. Я знаю, що той, хто читає мій блог, розуміє, що я сказала про те, що зараз з вчорашнього дня стартанув у нас золотий тиждень січня. Це коли ми з вами можемо не тільки продати, да, а це мається на увазі, коли ти чітко розумієш, що саме цей період коротенький, люди будуть сидіти активніше всього в соцмережах. І в цей період ти можеш дійсно показати свої кейси, свою роботу, свою цінність, за якою послідують інші. І повірте, якщо в цей золотий пік потрапити, не, знаєте, як сказати, не здати назад, да? А ви отримаєте лояльність на цілий рік. І це насправді дуже круто і цінно. Тому будьте обережні, не прогавте цей момент і зробіть те, що ви можете зробити саме на цьому тижні до кінця неділі. Як виглядає в мене моє життя, моє позиціонування, щоб ви розуміли, да? Я показую дисципліну. Я встаю кожного ранку в певний час. У мене є щоденник самопрогравування, який я пишу вже більше 20 років. Багато блогерів, які взяли мою ідею і зараз її продають, і це круто. Я пишаюся тим, що хтось зміг це продати саме в такому форматі, як вони це зробили. Я щоденник не продаю саме, щоб продавати, да? Але в моїх консультаціях, в моїх наставництвах, в менторстві все це є, ми описуємо, ми говоримо, ми ведемо, просто я не продаю це як книжка. Є сімейні цінності. Ви бачите, що я зачастую показую, позиціоную, що для мене є важливим, і на цьому будую свої стосунки з аудиторією. Я показую, як я просуваюся, через які інструменти в блозі просуваюся. Я показую, що в мене є криза здоров'я і фінансів. Криза здоров'я почалася в 23-му році. Зміцнила я трошечки в 24-му, але настала в 24-му криза фінансова. І я теж це показую. Я не стидаюся. Чому? Тому що якщо постійно все гладко, є питання. Ну, у людей є питання. Тому що ми з вами розуміємо, що насправді завжди є ці горки, да? І хочеш не хочеш, а у тебе є класна хвиля успіху, є десь спад. Який спад, в чому, як ти в ньому зациклюєшся, чи ти робиш цей спад ще глибшим, чи ти протримався і знов пішов на хвилю. Знаєте, це вкрай важливі речі насправді, тому що я намагаюся не падати на дно і не падати нижче дна. А багато людей бояться показати ці факапи. Якщо ви почитаєте, у мене є анті Я написала пост про анти-ітог 24-го року. Я хотіла показати, що це нормально, тому що це є в нашому житті. Наскільки щирі ми з собою і з тими, з ким ми спілкуємось, з ким ми будуємо стосунки з людьми, да, від яких ми потім хочемо отримати кошти, да, отримати прибуток. Ми хочемо, щоб вони нас купили щось. А як це може відбутись, коли ти брешеш, ти скриваєш, ти ще щось робиш? І також ви бачите, що я багато волонтерю. Наприклад, на цей 25-й рік я вирішила, що саме волонтерство я зміню повноцінно цей ракурс. Я не планую зараз їздити і вивозити людей, не планую допомагати їм перевозити там речі, перевозити їх через кордон. На сьогоднішній момент це питання можна вирішити самостійно, без мене. Є багато різних способів, і це круто. Тому моє волонтерство – це більш психологічна, духовна допомога через благодійний фонд МакБу. Тож, кому потрібно, welcome. І ключове, як все це освітити в блозі так, щоб при цьому це не перетворилося на просто, знаєте, дорогий любий щоденнику, в мене там то-то, то-то. А все ж таки, щоб це був бізнес-аккаунт, в якому є суть, сенс і так далі. Якщо не знаєш як, я відкрита до співпраці. І для того, щоб все ж таки вам трошечки дати малесенького бонусу в кінці, да, я пропоную кожному з вас відкрити свою статистику, професійну панель. Ви будете здивовані. Все, що там написано, всі рекомендації, які ви там візьмете, це саме для вас і вашого блогу по аналізу вашої аудиторії. Тож будьте уважні, аналізуйте, публікуйте те, що цікаво, говоріть про те, що цікаво саме вашій аудиторії. Не дивіться на інших конкурентів, ще щось таке. Подивіться, на що прийшла ваша аудиторія і як через це можна продати ту послугу або той товар, який вам потрібно. Тож, міцно обіймаю. Якщо є питання, я готова до співпраці. Під відео буде ссылки на мої соцмережі. Всім па-па!